Всім привіт! 1 травня. Начебто найбільші приморозки, заморозки відійшли в минуле. А на останніх клаптиках нерозпаханих земель чогось вони по незрозумілим причинам залишились нерозореними. Ось така краса. Бджола працює на кульбабах. Навряд що їм і бджолі дали цьогорічні садки, навряд чи що дасть акація. А кульбаба щось та виділя. Час подивитися, що і в вуликах відбувається. Можливо, там уже бджоли готують, мажуть лижі, а можливо голодують. Поняття не маю, що всередині вуликів. Бачу, що бджоли працюють на кульбабі, то щось вона виділяє. І не тільки медоносні бджоли, працюють і інші представники перетинчатокрилих. Їдемо на пасіку. Махаони літають практично у мене на пасіці. Бджола працює у яблуневому садочку. Яблуньки гудуть, навіть попри те, що у нас були морози. Бджола працює на яблунях. Краса та й годі. Так, італійчка, яку я розширював минулий раз. Подивишся на термометр, то начебто і не холодно. На сонці так наче аж жарко. Але не все так гарно, як здається, тому що вітер холодний. Вітер холодний і дуже сильний. Італійчка. Зараз глянемо, що тут, чим вона займається. О, пішла відбудовувати язички. Рамочка крайня, зараз піднімемо. Та вона залита вся. Крайня рамочка вся залита нектаром. Ось вам уже навіть починають печатати підлиті.
Ось ще розказують, що бджола дуже добре розвивається вниз. Не знаю, як вниз, а наша бджола, наша медоносна бджола, я бачу, набагато краще розвивається вбік. І ось тому докази. Зараз далі глянемо, що там. Ну і далі начебто нічого. Начебто нічого. Сади отак дали. Сади замерші це дали. Звісно, я далекий від думки, що це дали сади. Я впевнений, що це яснотка пурпурова та ряст. Блищить у рамках яснотка пурпурова з рястом. Далі дивимось, що тут. Ось як тільки відкриваєте вулик, тільки-тільки зняли кришку, зняли втеплювач і дивитесь на целофанчик. Я, звісно, це для починаючих. Для пасічників це нічого, ніякого відкриття немає. От як тільки ви відкрили втеплювач і не знаєте ще, що відбувається в цьому вулику, і як тільки бачите ось такі ось візерунки, якими рамки приліплені до целофанчика, це одразу знак, що в сім'ї все добре або навіть дуже добре. Ось таких візерунків, якщо немає взятків і сім'я не розвивається, бути просто не може. Це означає, що сім'я бажає рости до гори. Як мені розказують пасічники, адже бджола будує зверху вниз. Ось дивіться, ось тут низ, а ось тут верх. І бджола вся хоче будувати наверх, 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 наверх. І оці ось перемички тому доказ. Побілені рамки із нектаром дуже добре і смачно виглядають. Аж настрій піднімається ще від того, що там блистить свіжий нектар. А як же класно воно виглядає ось так. Коли ось так, я навіть не розумію, я трохи в захваті. Я трохи в захваті від такої печатки. Зараз будемо розбиратися. При тому, при всьому, що я ж їх не годував. Ну не годував я їх.
Крайня рамочка. Та ти що, оце номер, оце да. Я трохи в розгубленості. Я трохи в розгубленості. У нас морозяки такі лупашили. Слідуюча рамочка. Я в захваті. Ви подивіться, як виглядає гніздо із садками. Я просто у захваті. Дивимось далі. Дивимось далі. Ось так виглядає центр гнізда. Ось так виглядає центр гнізда. І ще трохи, якби не аграрії, то сім'ї почали б закладувати маточники одразу після садів. Оця сім'я б уже через тиждень заклала б купу маточників. А так поки почекає, якщо не буде більше потрав, то можливо, іще і закладе. І так по всій пасіки. По всій пасіці. Подивіться, які рамочки. Давно я не бачив таких рамочок. Зараз піднімемо крайню, якщо виколупаємо. Ага. Їх ще треба дістати якось звідси. Крайню виколупаємо зараз. Так, дістаємо крайню рамочку. Отак. Ого! Ого!
Так, треба розширення. Треба негайне розширення. А так виглядає крайня рамочка. Зараз покажу, що там відбувається. Ні, я краще достану ще одну. Отак. І ще одна рамочка. Отак виглядає ще одна рамочка. І тут уже трутовий розплід. Вниз. Ну, що я вам скажу? Я скажу так, що морозів і снігу вже не планується, принаймні довгих. Тож я цього разу вперше поставлю корпус наверх. Спробуємо. Вже пора. Завтра травень. Зараз покажу, що там всередині. Трошки димку, щоб не так від агресії бджоли, як від того, щоб я їх просто не почавив. Ну і крайня рамочка, вона зазвичай сама прикольна в таких випадках. А буває, що і перед остання сама прикольна. Тут не вгадана. Ну зараз ух ти, йо-моє! Ух ти, йо-моє! Ось так, чесно сказати, я трохи в шокі. Це квітень. Це квітень, квітень аномальний. Вся рамка, її качати можна, її можна качати. Йо-моє! Зараз я покажу. Зараз я покажу. Зараз мені знову почнуть писати, що це цукровий мед. Та ні, товариші, це мед не цукровий, я сам в шокі. Далі навіть показувати не буду. Тільки так гляну. Ага, там розплод. Ну все, я вважаю, що для хейтерів достатньо квітневої рамочки ось такої. Ну, на цій веселій ноті можна закінчувати відео. Дякую всім за увагу та терпіння.